Важко уявити майбутнє, в якому музика та мода співіснують без взаємодії. І як вчить нас історія, музика та мода не тільки ніколи не ворогували, але й завжди безпосередньо впливали одна на одну. Музика та мода є водночас емоційними та доступними формами мистецтва, якими з легкістю може не лише насолоджуватись масова аудиторія, але й безпосередньо приймати в них участь. Ці дві сестрички, і так склалось історично, роками використовувались людством як одні з найулюбленіших засобів для самовираження. Як і музика, мода є одним з найочевидніших маркерів часу та розповідає про нашу епоху куди більше, ніж здається на перший погляд. І це легко можна побачити, якщо проаналізувати, як мода надихалась музикою протягом останніх десятиліть. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про те, чи правда, що нові музичні тенденції завжди відображають крізь модні тренди, чому музичні селебріті частіше за інших стають іконами стилю, та чи є взаємозв'язок між музичними вподобаннями та вашим модним вибором. Протягом тисячоліть існував тісний зв'язок між модою та музикою. Хіт My Adidas від Run D M C звучав на бумбоксах у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і мільйони людей у цілому світі після його виходу прокинулись одного ранку із новим захопленням – спортивним брендом зі смугастим логотипом. Adidas швидко зорієнтувався, побудувавши нову бізнес-стратегію, і Run D M C отримали півтора мільйони доларів, щоб офіційно стати амбасадорами бренду. Крім того, Run D M C випустили низку власних фірмових кросівок з символікою бренду. А уже в дві тисячі десятих роках такі популярні виконавці, як Дрейк, Ріанна, Фаррел Уільямс і Кан'є Уест, і самі почали відігравати значний вплив на сучасні модні тенденції. Сьогодні ви практично не знайдете успішного виконавця або музиканта без спонсорської чи маркетингової угоди. З роками мода перетворилась на самобутній аспект музичної культури та подекуди відіграє вирішальне значення у питаннях брендингу музикантів. Виконавці використовують власний сценічний образ як ще одну хорошу можливість привернути увагу до своєї творчості. Не так давно відбулася щорічна церемонія вручення музичних нагород Греммі, і лише декілька тижнів тому прогримів показ нової колекції Джона Гальяно для модного дому Марджела. Одну з основних нагород вечора отримала Майлі Сайрус за пісню Flowers у номінаціях «Запис року» і «Найкраще поп-соло виконання». Незважаючи на те, що для Майлі це були перші виграні Греммі, співачка однозначно була одною з головних фавориток церемонії, і її зовнішній вигляд лише посилив атмосферу успіху.
Оригінальна сукня ручної роботи, виготовлена з чотирнадцяти тисяч металевих англійських шпильок, приголомшила не лише унікальністю дизайну і майстерністю виконання, але й тим фактом, що вона була розроблена домом Мейсон Марджела і спроєктована Джоном Гальяно. Дизайнерське диво від геніального француза додатково привернуло увагу до персони Майлі Сайрус і навіть затьмарило успіх Тейлор Свіфт, яка на цьогорічному Греммі побила рекорд за кількістю перемог у категорії «Альбом року». Тепер розумієте, наскільки тісним є зв'язок музики і індустрії моди. Музиканти завжди вирізнялись своїм унікальним почуттям стилю. Такі виконавці, як Девід Боуі, Бьорк і Леді Гага, відомі своїм сміливим та екстравагантним вибором одягу, який надихнув багатьох їх послідовників на прийняття власного унікального образу. Вони показали, що одяг – це не лише наслідування трендів, але й створення персонального стилю для вираження особистої індивідуальності. Або, наприклад, візьміть до уваги інді-рок-музикантку Сент Вінсент, яка часто використовує незвичайні текстури у своїх сценічних луках, хаотично пошматованих і спроєктованих вручну за тим же принципом, за яким вона експериментує з власним звуковим саундом. Цей неординарний підхід робить її образ абсолютно унікальним, як у музичній галузі, так і в модній індустрії. Ще одні спільні риси, якими одночасно володіють ці дві індустрії, це синтез різних жанрів, стилів, культур із сучасними тенденціями. Візьмемо, наприклад, дизайнера Юна Ватанабе, який міксує уже класичний японський деконструктивізм з традиційним західним стилем. У музиці відбувається щось дуже схоже. Наприклад, зараз у мейнстрімових поп-піснях подекуди зустрічаються впізнавані нотки фанку. Згадайте такі хіти, як One Dance від Drake або I Like It від Cardi B. Подібним чином музика і мода теж постійно міксуються між собою. Музика безпосередньо впливає на модні тренди, а за допомогою одягу завжди можна з легкістю виразити власні музичні уподобання. Музика завжди була невід'ємною частиною моди, а мода завжди була невід'ємною частиною музики. Від культового комбінезона Елвіса Преслі до гостромисого бюстгальтера Мадонни, від панкових косух і до вуличної хіп-хоп культури. У цьому розділі відео я могла б почати розповідь з основних субкультурних стилів і їх взаємозв'язку з музикою. Але це настільки глибока тема, що вона потребує як мінімум одного випуску для кожної з субкультур. Плюс вона одна з моїх улюблених, а це значить, що мені є багато про що розповісти. Тому сьогодні я вирішила зосередитись на безпосередньому впливі музики на індустрію моди. А якщо вам подобається моя балаканина, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок, щоб не пропускати найновіший матеріал, а також залишите вподобайку і поділитесь враженнями від переглянутого у відео. Дуже дякую вам! Це надзвичайно допомагає розвивати цей канал. А тепер повертаємось до музики.
І хоч початком історії субкультур часто вважають п'ятдесяті, перша колаборація між індустрією моди та молодіжною культурою відбулась з появою течії модс. Моди з'явились у Великобританії в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році та мали резонансний вплив на чоловічий стиль і модну епоху в цілому. Вони тусувались на тлі еспресо-барів, скутерів Веспа, носили американські армійські парки поверх імпортних американських сорочок, називали себе модерністами, оскільки любили сучасний джаз, і надавали перевагу стильним діловим костюмам ручного крою. Зачаровані фльором модів П'єр Карден і Мері Куант не тільки неодноразово надихались цією субкультурою, але й використовували термін «модс» у своїх роботах. Німецька група Крафтверк була одним із джерел творчих натхнень для цілої когорти музичних колективів жанрів електро, техно і рейв. Крафтверк перебували під впливом Штокгаузена та італійського футуризму. Їхня музика втілювала в себе метрономічний електронний мінімалізм. Його суворі, майже рівномірні та розмірені ритми кидали виклик концепції музики так само, як ідеї Джона Кейджа про важливість шуму і тиші. На початку вісімдесятих років Джанні Версаче, Тьєррі Мюглєр і Клод Монтана використовували мотиви, які включали асиметрію, різкий кольоровий контраст і монохромну одноманітність. Такі митці, як Гері Ньюман, Ультравокс і Девід Боуі, перебували під впливом Крафтверк і створювали власні стилі, надихаючись футуризмом, модернізмом та супрематизмом. Стиль усіх цих музикантів був різним – від асиметричної уніформи Ньюмана до однотонних простих чорних штанів і білої сорочки Боуі середини сімдесятих. Усі ці образи та дизайнерські колекції можуть різнитись, але їх завжди об'єднує спільний культурний меседж, в незалежності від того, хто його популяризує – музикант чи модельєр. Техно стало спадкоємцем музики Крафтверк, воно було наріжним каменем британського рейву наприкінці вісімдесятих років. Гіпнотичні оцифровані звукові сигнали та семпловані хуки техно привертали увагу найрізноманітніших послідовників усіх соціальних класів і расових барв. Тому не дивно, що зовсім скоро рейв породив власний модний стиль. Дівчата носили обтягуючі шкіряні або джинсові штани, жилетки, приталені футболки, куртки з деніму. Хлопці надавали перевагу таким брендам, як Stone Island, Paul Smith, John Richmond, Nick Coleman. Їх гардероб зазвичай складався з поло, футболок, джинсів, анораків і в цілому відображав загальний стиль чоловічого одягу того періоду. Між тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим та тисяча дев'ятсот дев'яносто третім роком з'явились перші клубні марки. Однак ці бренди, як правило, були дешевими та не зовсім належної якості. Після появи культового колективу Prodigy популярність рейву сколихнула світ, а щорічний берлінський парад кохання, який розпочався в дев'яносто другому році, і колекція дизайнера Вальтера Вандердойка демонстрували, як рейв перетворився на справжній культурний феномен. Інколи мода черпає натхнення безпосередньо з музичної культури.
Рух Растафарі подарував масовій культурі нову естетику, а мода стала послідовним інтерпретатором іконографії Растафарі. Модні кампанії, такі як Complice, Жан-Поль Готьє та Ріфат Озбек, надихались растафаріанською культурою. Вони перенесли символіку растафаріанства на модний подіум і спровокували те, що модна преса пізніше охрестить як етношик. Панк-рок був одним з найвпливовіших і найвідоміших міксів музики та моди. Він зародився в Лондоні в сімдесятих роках і майже одночасно став музичним жанром, модним стилем і, власне, способом життя. Хоча такі гурти, як Slits, The Damned, The Clash масштабно вплинули на розвиток панку, все-таки справжніми іконами цього напрямку були Sex Pistols. Одяг, який носили музиканти, розробляла дружина менеджера групи, а її магазин став популярним місцем тусовок британської молоді. Цією жінкою була легендарна Вів'єн Вествуд. І фактично без неї панк-стиль точно не виглядав би так, яким ми його знаємо зараз. Панк був реакцією на культуру хіппі, яка свого часу теж сприймалась як вершина молодіжного бунту. Одяг, який носили хіппі, часто надихався етнокультурою, в ньому було багато вишивки, біжутерії та яскравих фарб. У вісімдесятих роках італійський дизайнер Ромео Гіглі використовував багато індійську вишивку, делікатні принти та ручну роботу, щоб створити м'які і романтичні силуети, які можна побачити і в одязі стилю хіппі. Марні ще один італійський бренд, що використовує естетику хіппі, але так як це елітний та дорогий бренд, він фактично є антитезою ідеології хіппі. Взаємозв'язок між модою та музикою настільки глибокий, що їх можна було б назвати кровними сестрами. А ще, можливо, ви помічали серед друзів або знайомих, що той, хто володіє колекцією кросівок Nike Air Force або Adidas Yeezy, непогано знається на хіп-хоп музиці. А той, хто слухає уже вище згаданих Майлі Сайрус чи Тейлор Свіфт, навряд чи божеволітиме від нової моделі черевик Доктор Мартінс. І наука погоджується з цими здогадками. Наприклад, дослідження пакистанських вчених дві тисячі двадцять першого року показує, що люди з високим рівнем екстравертності демонструють позитивний зв'язок із інтенсивною та бунтарською, оптимістичною та традиційною музикою, а також рефлексивними та складними музичними творами. Вони також частіше віддають перевагу виразним силуетам та шокуючим яскравим кольорам. І це має сенс. Енергійна музика та енергійні кольори сприяють комунікаційній взаємодії, а це те, чим живе екстраверт. Але я також хочу наголосити, що будь-який особистий вибір, модний чи музичний, залишається персональним вибором. Дослідження лише вказує на загальну тенденцію.
Друзі, нехай мода і музика стануть легкими та приємними методами для найкращого вашого самовираження. Якщо вам сподобався матеріал, буду дуже чекати на ваші лайки та коментарі. Також пропоную, кому цікаво ознайомитись зі мною ближче, підписатись на мою особисту сторінку в Інстаграм і познайомитись з моєю хендмейд лабораторією прикрас. Сподіваюся, що і цей контент сподобається вам. А на сьогодні буду прощатись. Дякую всім за увагу і па-па!